Всім привіт.
Привіт, привіт. Лена і Віталька. Значить, день сьогодні у нас печальний для мене, тому що я газую в Польщу. Прикиньте, Лена проведе мене. Машини немає, поэтому зараз буде поїзд до аеропорта. Із аеропорта, естественно, самолёт на Катовіце. З Катовіце автобус на Вроцлав. І все, считай, я в Польщі.
Я не
Лена грустить, погода грустить, он зараз дощ буде скоро, ну, тому що блогер уїжджає з Норвегії. Скажи, є таке? О, Лена. А ще ви можете мене спросити, куди я уїжджаю. На завод ни в коем случае. Я проплатив ще один місяць жилье 400 баксів вже з комуналочкою, з усім, тобто цей заплачений місяць.
Мамка на пенсії хватило.
Мамка на пенсію якраз прийшла, да, якраз успів заплатити. За цей місяць нам треба вирішити дуже багато буде своїх проблем, полових і не тільки, тому що щось я не бачу смысла там сильно жити. Будемо кудись перебиратися. Явно не в Норвегію, тому що, мабуть, путі вже наші закриті в Норвегію. Ну, куди-небудь будемо переїжджати, це по-любому, це навіть не обсуждається. У нас є з вами 25 днів. Получається 25 днів, да? Лена мене не хоче до себе брати, каже, все, поматросила, бросила, покапітанила, відстанила, да? Ну ладно. А от поки ми йдемо, там уже он дощ. Ви бачите, там он в горах, і там уже дощ іде. О, автобус норвежський. Не пройшло одна минута, як я відео знімав. Все, началось. Дощ починається сипати, давай, одівай курточку. Ой-ой-ой-ой. Родичі, а може бути, хтось підкаже, є може якась подработка, Лілістрьом, или десь біля Осло, між Лілістрьомом для Лени. Щось убрати десь там, не знаю, помить, постирати, да? Попідмітати. Ну, щось в такому плані. Не генеральним директором, а сама обична подработка. Вона хоче працювати, а щось поки місь нас ноль. Якщо що, там десь мій номер внизу, черканіть мені, договоримося. Буду дуже сильно благодарний. А ще ціни на бензин, вони, кстати, впали. 18,47. А чого він так не показує, чуєш? Подивися, чого він так показує на айфоні. Дивись.
Не знаю.
Я не знаю, чого так показує. На екрані у мене нормально, чи, вернее, так видно нормально. 18,47 95, 18,45 дизель. Также сейчас предлагаю попробовать зайти в Вінмонополет. Я вам покажу ціни на алкоголь перед своїм від'їздом, щоб ви розуміли, чого ми тоді в аеропорту купляли 2 літри спирта кріпкого чи коньяка, да? Щоб ви побачили, що таке ціни в Норвегії, що тут люди займаються спортом, а не бухають. Бо тут бухати вовсе не выгодно. Прийшли з Леною, дивіться, банка стоїть на мусорці. А ну-ка, що воно? Поки ми. А ну, та 2 крона. Ще є щось? Дай Бог їм здоров'я, і попив, ще й 2 крона заработав. Оце Норвегія, все, з голоду тепер точно не умрем в Норвегії.
Сідай давай.
А от даже вивіска 450 грам сосисок. І кілограм получається, скільки там? Це взагалі не.
44.
Це 4,5 долара кілограм сосисок таких. І піца якась 25. Пошли глянемо. А це рибні 3 долара за 200 грам.
Це дешево. Оце теж класно.
Ну, якщо так, то 15 доларів кілограм. 2 плюс банки. 2 по 10 і банки. Отака от макрелька.
По долару, получается, банка. Макрелька долар банка. Філе в томаті. Що там у нас 74? Ти ще й платиш?
Дивись.
Натисніть тут, о боже. Ти багата?
Мільйонер.
Та денег куча. Ну, бачу, хто со мною водиться, то денег багато, що йому зробити. Ви писали, що Лена мене на бабки розводить, розведе і кине, короче, ну платить вона. Ви бачите, як вообще происходит? Так що я не знаю, хто кого тут розводить.
Бомжара.
Ну, так, а що, денег немає, банок немає, я просто на нолі, считай. П'єм цю дешеву цю гадость американську, чи яка вона. О боже, диви. Явно він не банки собирає. І ще один. Давайте зайдемо в Монополет на одну буквально минутку. Зараз я вам показую ціни. І йдемо далі, естественно. Наприклад, вино шардоне якесь біле. З 16, не 15,2 за літр получается. Вот. Австралія його делає. Кстати, пожалуйста, лайк, подписочка, мене це сильно змотивує. 14,3 за літр. Вино Австралія. 13,5 за літр доларів. 13 доларів, ну це щось недорого. 21,2, 22 долара. Вино таке. 50 доларів, 40 доларів, 51 долар, 44 долара. Ігріве чи ігрісте. Тоді водка, кокос, кен, корва, о боже, 37,5 градус. Получается 48, 49 доларів літр. 49 за літр. 48 за літр. Ну, такі вот цены. Водка, лимон 26 за літр. Не, не за літр. За літр 52. За пів літра. Смирнов <clears throat> 27 за 0,5. Абсолют 28,5 доларів. Швеція. І калінка якась 25 з половиною. 50, короче, доларів за літру. Я сам в шокі з тих цен: 50 доларів за літрушку, 50 баксів. Я не знаю, що вам добавить. Тут поэтому ніхто сильно не бухає, всі займаються спортом. Ну, бо бухать невигодно. Лена правильно каже, велосипед купили, считай, за 2 літри водки, правильно? За 100 баксів. Поэтому лучше кататися на велику, чим бухать. Мій вам совет: не бухайте. Я сам не бухаю, і ви не бухайте. Водку, щоб ви розуміли, вже не пив з 15-го года, не одного грама з 15-го года, не одного грама пива десь изредка можу, ну так, з Леною де-нибудь. Так вовсе не. Йдем, нормал. Ну, пошли. Я Лені трошки той Кока-Коли оставив, що ми знайшли. А тут що от прийшли, хтось мусор повикидає, я попробував, є ще щось. Не будеш чи ні? Що ми сьогодні именно живемо. Ну, бо що, мамки пенсія невелика. <laughs> Що делать в Норвегії тут на такі реалії? Хочеш жити, умій крутитися. От раз знайшов щось кофе, я не знаю, чи що там, може повезе, якщо гарячий шоколад буде. Ну а що, коли напилися, я тобі оставлю й того трохи. Ні? А ще мене спрашивали про доставщик, і вон доставщик.
По поводу доставщика, от ви мені пишете: "Віталька, устройся на один день, покажи, скільки можна заработать". Ви, ну, ви вообще, ви розумієте, що ви пишете? Це Норвегія, це не Україна, не Польща, що тут через партнера прийшов, купив сумку і поїхав работать. Тут треба трошки більше, тут треба розрішень всяких і прочих непонятних оцих штучок, банковські счета там. От дивіться, вам даже такий самий маленький пример із моєї житті. От як ми Лені велосипед хотіли купити. Я скачав Фінно, знайшов велосипед, думаю, зараз я так сяду, напишу, поїдемо заберемо. Що случилось?
Фіно — це те ж саме, що в Україні це OLX, і теж щось на кшталт того. Нам потрібно було зареєструватися через Банк ID. Якщо ти не є резидентом цієї країни, ти не зможеш цього зробити.
То есть я не смог даже написати за той велосипед, щоб ви просто понимали, а вас іди устройся на один день поработай. Ви це пишуть ті, я так понимаю, хто не був в Норвегії. Тут трошки все по-другому. Родичі, сьогодні не день, просто а праздник. Подивіться, ще хтось жвачку оставив от хорошого. Ну, не знаю, ти будеш? Поділитися, то я тобі оставлю теж. Тут просто все впирається в налоги, тому що треба платити налоги. Це у нас ти можеш торгувати через YouTube, не платити ні копійки, без цього, без фірми, без нічого. Просто бери, продавай, і бабки сипляться, нічого страшного немає. Там станки і проче, там токарні інструменти, понімаєте? Тут так не проходить номер, тут треба за все платити і офіційно працювати, бо по-другому не буде діла. А якщо навіть трошки й буде, то не сильно довго, поки тебе не візьмуть отакими здоровими руками за розові булки, тоді буде взагалі нехорошо, і ти пожалієш, що ти з тим почав займатися, правильно? Все треба делать официально. Є в мене один знайомий пасічник, це ми зайшли в супермаркет. От мед стоїть 20 доларів за кілограм, акація написано. Тоді цей стоїть 25 за кілограм. Це 24 з чим-то норвежський. А цей цвіточний, наверное, отак от 13 з копійками за кілограм мед. Це я знімав спеціально для свого знайомого пасічника, який не візьметься за які пчоли, вони всі дохнуть постійно. <laughs> Тобто Лена знає таких, правильно? Бо скажете, що не купляли. І так, зайшли з Леною в секонд. Ну, естественно, я їй все уступив. Дивіться, що вона купила.
Держи.
Я знайшов, вона купила, називається.
Там в чеке.
А ну, чек, а, ну чек. На, відкрий чек, поки я покажу. Да, я так би, конечно, поскольку я барига, це забрав би все на Польщу. А як це можна? Покажи, пожалуйста, Лен, якось його. Дивіться, сережки, там дві проби, вон там з лівої сторони 925. Дві серьги.
Так, давай я сейчас подстегиваю все, что не надо.
Дві серьги. І це теж зараз ми поотстягуємо. Короче, вийшло це все на 10 доларів, так?
Да.
100 крон вийшло. Он тільки що купили. Зараз, секунду, покажу вам Лену, щоб не той показувати. 100 крон. От тільки що, прям адрес, там всі оці моменти. Бо скажете, що ми вас дуримо. Зараз там є на серебро, є не серебро, але більше серебра. І так, то ми познімали не серебро. Дивіться, вон які проби, вам, я думаю, видно. Там 925 проба, все серебро, абсолютно, не знаю, грам 35 є, він такий потужний. Вийшло це все за 10 доларів. Прикольно.
Ну, це, естественно, лені остається.
Вот, це не за 8.
А?
Короче, он вышел за где-то 7,5.
Ну, 7,5 доларів. Звісно, я собі його теж на барахолочку, чи пішов би куди його-небудь скинув. Ну, увы.
Я тобі дам барахолочку.
А ще поки ми йдемо з цим браслетиком, велосипеди продаються. Ціна 60 тисяч крон, 6 тисяч доларів за Меріду. Ну, це якийсь шосейний.
А он дальше там еще есть.
Дальше.
Он тоже Мерида.
Той 1100 доларів, той 6 тисяч доларів.
11.
11 тисяч. Я все, той 750 доларів велик.
Можно его так даже вот взять?
Да, все, поміряли, все чітко. Ти довольна?
Доволя, положи мені, будь ласка.
Я в карман його на барахолку. Зараз мене ця дівчинка десь посадить на поїзд, бо я поки не знаю, в яку мені сторону їхати, я маленький. А там он велосипед видно, бачите, теж ніхто не розібрав його. <laughs> Не погнув, а ну мені ж інтересно. А, ну да, в принципі, восьмерки немає. Хороший велик. І колесо ніхто не вкрав, і сидіння ніхто не сняв, і ручки. Тепер ваша любима арифметика. Доїхати мені від Лілістрьома до Гардемоена аеропорта, от що я зараз зроблю, 10 доларів. Я вже приїхав в аеропорт. Тепер те, що ви любите саме більше, це посчитати деньги. Дивіться, доїхати з Лілістрьома сюди, це буквально 14 минут їхати на електричці, стоїть 10 доларів. Зараз мені сісти на самоліт, долетіть до Катовіц, буде стоїть 18 доларів. Ні, 19 доларів я купив білет. Це чого до Катовіц? Тому що, ну, летить от сюди до Катовіц. І із Катовіц мені буде доїхати до Вроцлава, соответственно, буде стоять 10 доларів. Якось так все у нас виходить. Зараз іду реєструватися, щоб не остатися тут, бо тут дорого оставатися дуже сильно. Даже пенсії мамка не вистачає. Це мене жвачка та що знайшов. Аеропорт сильно не можна знімати, ну, здоровий аеропорт, цей Гардемон, Осло Гардемон. Не можу йому показати. Сидю, жду посадочку. Ну це не мій, мій буде Ryanair, ну тут свободне місто було, я прийшов, сів і прицепчик він як Михайло Коломой зробить. Це йому така ідейка, деякі маленькі, зараз потягнуть їх. Вон машинка їх потягнула. От мені вони нравляться. Маленький тягач. Хоп, пішов. Следующее вже включення буде, наверное, з Катовіці или в самольоті. Не знаю, десь буде. Дивіться, не переключайтесь, підписуйтесь. Коли ви підписуєтесь, я тоді сильно довольний стаю. Мені тоді хочеться піти банок насобирати. Кстати, по поводу банок, тільки що йшов по аеропорту. Я думаю, моє серце лопне, просто пушок багато стоїть. А якщо їх тут забрати, то я вже в Катовіці їх не здам. Ай-яй-яй, я вийти отсюда, і тут немає де їх здати. Ви представляєте? Ладно, шучу, но банок правда багато. Бабки просто лежать під ногами, ніхто не хоче нічого робити. Я думаю, тут якийсь работник аеропорта вже їздить давно на Гелендвагені на якомусь, той, що банки тут суетиться здає. Подивись, яка та потужна машинка, маленька, тягає самольотик. За що вона щас його на взльотку витягне, і він вже далі своїм ходом поїде. Потім максимальні обороти і полетів. Починаємо грузитися потихенечку.
Катовіце. Що я скажу? Все, подивились паспорт, ніде ніхто нічого не ставить. Вон наш стоїть апарат, зараз будемо на ньому газувати. Я в тапочках по-домашньому, мені так нравится, нічого лишнього. Прилетіли. Зараз сіли в автобус, нас довезуть, їдемо далі. Що тут зробили прикольно? Автобуси ходять буквально кожні півчаса до Катовіц, і білет стоїть 5,60 злотих, то есть там 65 гривень білет, це ну вообще ни о чому. Сейчас ждем, газуємо на Катовіце. Саме інтересне, зараз Катовіц у мене немає білета ніякого на Вроцлав. Зараз буду дивитися, що там можна купити, Фліксбас або який-небудь другий. Ні, підемо на железну дорогу, доїдемо. В общем, якось зараз буде, поки непонятно як да що. По-моєму, дурять вони трошки мене. Купив білет за 10 минут до відправлення. Не цей автобус, а мій десь сюди доїжджає, на той, що їде на Вроцлав. Стоїв він 40 злотих, коли я вилітав з Норвегії сюди. Зараз прилетів, купив за 56. Ну, тому що 10 минут до відправлення. Я так понимаю, чим ближе до відправлення, тим дороже. Нічого страшного. А следующий, який стоїв теж щось там 45. Це він вже буде в час з чим-то ночі отсюда відправлятися. Він щось в два рази подорожав, почти під 80 злотих. Вообще доять з усіх мене сторон. Ну нічого, зараз газуємо, дома їсти нема, нічого нема їсти, є макарони, зараз прийдеться варити, в час ночі чи в два, поки доїду. Ще в Вроцлав прийду, там не буде, як обычно, ночного транспорту, піду пішки або таксі візьму. Ну не знаю, подивимося, як воно буде. Час 20 ночі, почти доїхав додому. В KFC не вспів, тому що автобус довше їхав, чим я розчитував. Макдональдс не вспів. Короче, цілий тут у мене тут трагедія. Зараз буду варити які-небудь макарони та буду віддихати. По поводу дальше. Буде зараз доставка, не знаю коли, ну завтра я віддихаю. Потім доставка, возможно, завтра, кстати, вона вечором буде, а ви післязавтра побачите. І, возможно, вона буде не одна. Также 30 тисяч чоловік є, буде Чехія. Ну, Чехія, зараз я соберу раму і поїдемо обов'язково в Чехію, барахолки, там всі моменти, щось попродаємо, не знаю, буде весело, так що не скучайте. А ще я дивлюсь, вас трохи волнує вопрос заработка денег. Тут, ну, то, що ми йшли до мільйона потихеньку, так ми до нього йдемо. Я просто трошки отвлікся. Ну, самі розумієте, треба було настроїти свою личну жизнь, тому що все йшло у мене під откос. Зараз, вроде, дай Бог, все наладилось, все буде чітко. Ну, естественно, підписуйтесь, дальше буде тільки інтересніше. Сейчас будемо що-нибудь чудить, будемо отсюда куди-нибудь пробувати спердолять уже по-настоящему і повністю. Бо сьогодні ще вопиющий случай случився. Хазяїва мені пишуть, кажуть: "А ти там случайно дома батарею не заряджаєш на велосипед, может быть?" Та я кажу: "Может быть, і заряджаю, а що?" Електроенергії ми накрутили, каже, так багато, так багато, в два рази більше, ніж обычно. Ага. А я йому кажу: "Братан, а нічого, що я тобі плачу кожен місяць, що нас там 7 чоловік жило, що там 3 чоловіка зараз живе одинаково, ми платимо, я не розумію, кого ти хочеш той, козу на повороті надурить". Ну, в общем, поки я не знаю, що там буде, розберемося. Давайте, всім удачі, всім пока. Відео так і про те, і про це, і про все. І вроде інтересно получилось. Давайте, пішов я відпочивати.
Саме інтересне, велосипед мій стоїть, ніхто його не вкрав, слава Богу, все чітко, і навіть той чехол на рулі, все є.